Ось такий лист я отримав від Мети буквально сьогодні, і компанія Мета вже давно при вході в мій Фейсбук вони просили захистити мене. А зараз бачите, як вони пишуть: ваш обліковий запис може охопити багато людей, тому для цього потрібен вищий рівень захисту. Тобто спочатку я ігнорував ці їх попередження, що встановіть рівень захисту і все інше, а зараз вони вже мені написали ось так. І я розумію, що так, дійсно, мій Фейсбук, особистий профіль, може охопити більше людей. Тому давайте зараз подивимось, як же вмикати цей захист, розберемо на деталях, покажу вам, щоб ви теж встановили і потім не загубили його раптово. Я знаходжусь в своєму Google Chrome, відкрив цей лист і натискаю «Увімкніть розширений захист». Подивимось, що нам пропонує. Ось, мене відразу перекинуло в центр облікових записів, де пише, що ви можете створити ключ доступу. Звісно, ми можемо е, дізнатися, як це працює. Давайте подивимось. Починаючи з травня двадцять четвертого року, Фейсбук змінив. Ага, ми знаємо, що деякі публічні люди можуть стати ціллю для спроб зламання облікових записів. Розширений запис допомагає цим обліковим записам, які з вищою ймовірністю можуть стати жертвами злому, застосувати більш надійний захист завдяки спрощенню функцій безпеки, як от двохетапна перевірка. Він також забезпечує додатковий захист облікових записів і сторінок людей, зокрема моніторинг потенційних загроз злому. От вони впроваджують, тобто як увімкнути двофакторну аутентифікацію на своєму Facebook, я розповідав, в мене є відео, подивіться його обов'язково, це як захистити свій Facebook, детально його подивіться, спочатку подивіться, потім зробіть в себе. А зараз подивимось, що ж, що ж йде далі. Окей, це я залишу посилання, зможете почитати, переходимо, натискаємо Complete Setup, тобто закінчити сетап. Зміцніть безпеку свого облікового запису, створіть ключ доступу та використовуйте його для входу так само, як ви розблоковуєте свій пристрій за допомогою Touch ай ді, Face ай ді або коди доступу. Ваші біометричні дані, як от відбиток пальця чи сканування обличчя, ніколи не передаються Мета. Ну, теж якби цікавий момент. Я все ж таки думаю, що Мета реагує на це для того, щоб уникнути максимально великої кількості повторів облікових записів. Тобто ті облікові записи фейкові, які створюються на когось, тепер будуть ще більш моніторитись завдяки ось цим даним, які нібито не передаються в Мета. Ну, хоча це все тільки написано. Натискаємо «Створити пароль». Відразу йде код на мою електронну адресу про те, що мені потрібно підтвердити, що це я. Так, ось мені прийшов, прийшов код, який я вставляю, натискаємо «Продовжити». Будьте уважні, що у вас обов'язково має бути там відбиток пальця. У мене на комп'ютері є можливість розблоковувати за відбитком пальця, або вам, вам потрібно буде дати доступ до камери, тобто ось ці всі дані вам потрібно буде обов'язково дозволити. Можливо, ви це будете робити з телефону. І з телефону теж таке можна зробити. Я беру з комп'ютера, даю відбиток пальця. Окей. Тепер ключ доступу збережено в мене в Google Chrome. І все готово. Насправді дуже просто. Все готово, все, ключ доступу, ось розширений захист.
І він увімкнений. І ви зможете в свій Facebook заходити за допомогою відбитка пальця на комп'ютері. Але вимкнути його немає тут такої можливості зараз. Давайте я зараз на телефоні вийду з Facebook, ризикну своїм Facebook, вийду і спробую ввійти. В мене на телефоні немає відбитка пальця, є лише Face ай ді. Побачимо, як це буде працювати, і я вам покажу зараз. Ось відразу, як я тільки спробував зайти в Facebook, він мені написав, чи хочете ви під'єднати, щоб ваш Instagram міг завжди заходити в ваш Facebook. Ні, я не хочу цього під'єднувати, я про це розповідав в себе в Інстаграмі, чому так не робити. Подивіться, обов'язково зайдіть, там є Reels. І ось я знаходжусь на сторінці входу прямо з телефону, тому натискаю «Ввести свій логін та пароль». Тепер пробуємо ввійти. І загалом в мене ввійшло без проблем. Давайте тепер на телефоні спробуємо зайти в налаштування, перейдемо в центр аккаунтів. Ага, вони мене щось просять там зв'язати всі свої соцмережі з WhatsApp. Ні, зараз не хочу. Пароль та безпека. Ось, додаткова безпека. Вона увімкнена і вимкнути я її не можу. Але я зайшов в Facebook безпроблемно. Тобто, якщо ви були залогінені в себе в телефоні, то проблеми не буде. Як це буде в майбутньому, чи будуть виникати помилки, я поки не знаю. Але якщо вам Facebook пропонує це зробити, навіть якщо не пропонує, зайдіть самі в налаштування, в центр аккаунтів, підвищена безпека і пройдіть цю підвищену безпеку для того, щоб ваш профіль Facebook було складніше взламати. Якщо було корисно, підтримуйте цей відос, а також свої питання чи проблеми описуйте в коментарях, я з задоволенням відповім. Залишаю внизу посилання на соцмережі, куди варто приєднатися. Також тут зараз з'являться відео, рекомендації від YouTube, які вам варто подивитись. Це точно буде корисне. Дякую за цей перегляд. До зв'язку в нових корисних відео. Бувайте!